Доброго дня! Знову у нас Citroen на, перег... на розгляді, перегляді. Хочу поділитися таким, так, таким советом. Якщо у нас акумулятор, у всіх акумулятор є, стоїть акумулятор в автомобілі. Буває, там підсівши, чи знімають клеми, хтось ключика постійно шукає. Я ось так зробив. Взяв старенький ключик там на десять, просверлив отвор тут. Взяв шнурочка такого крепенького якогось. З ботиночком можна там взяти, з, з кросовок якихось. І все, шнурочка тут зацепив його, ключичка на петелечку взяв. І все. Ось собі там приїхав десь. І клему знімаєш, як довго стоїть автомобіль, <laughs> автомобіль без використання там. Чи може хтось став у дорозі, комусь потрібно підзарядити, всяке буває, зараз зима. Людей не роз- не розрахували акумулятор, то те сіло там десь, світло забули м, потушити. І з- тут же зразу теж кріплення стоїть гаєчка на десять, так же само можна скористатися. В общем, ключиком повністю можна зняти акумулятор, комусь дати підзавестися. Або навіть тобі хтось колись може подн- познадобиться акумулятор, ніхто не зніме, бо не буде ключика. А так ось він є в наявності. Да, і всім рекомендую, щоб в дорозі були ключики в машині. Мають потрібно бути. Автомобіль не новий. По можливості положити якісь по мінімуму ключики, там, наборчика. Отверточка має бути, ножик. Так що таке. Кому цікаво, скористуйтесь таким, такою порадою. Дякую за увагу.